Радість приносять вони, Божої слави сини. Господи мій, серце відкрий, щоб я почув дивний ангельський спів. Господи мій, серце відкрий, знаю, ти Бог живий.
Живий народ, земля жива, крізь труд і біль плекають мрію, а в пам'яті моїй слова з душі апостола Андрія. Що благодать засяє тут, не в Римі, не в Москві могучій, а в Києві жнива дійдуть, ген на Славутичі і кручі.
Збудують храми і Христу складуть велику Божу славу. Не заказав він ласку ту отдать московську державу.
І відтоді, Господи живий, весь світ обдурюють стократно, що ласка в церкві із Москви, а київська неблагодатна.
Але ж святі церкви стоять над кручами Дніпра старого. Ні, не з Москви в нас благодать, а з неба від самого Бога.
Живий народ, земля жива, крізь труд і біль плекають мрію, пророчі ті святі слова з душі апостола Андрія.
Знов звучить у храмі літне Боже Слово, бодриться, серце оживе, то дари Христової любові, мати церква дітям роздає.
Дух
Знов звучить Івання, діти покликали на святій горі, в святому храмі сонце світить, Бог говорить правду.
Бог до нас, священника в устах, промовляє золоті слова, бо колись забули за Христа, і душа завмерла, ледь жива. Господи, благослови моїх батьків, а ще всіх рідних прадідів, дідів. Благослови, прошу, увесь мій рід, благослови український наш нарід, благослови ти, Господи, мене, щоб серце мала я щире і просте.
Святий великий Володимире, до тебе шлем моління щире. Ти наш апостол, ти наш хреститель, ти Богом даний, наш обновитель.
Заглянув я у княжі щирі очі, мокрі, залиті снігом і дощем, а в серці немов заплакані сумні пророчі, а в серці біль і невгамовний щем.
Я заплакав також мовчки з ними. І теж молив, щоб дав Господь любові нам, українцям, грішникам.
Дай Боже мені не впасти навіки, дай вогник надії і вогник потіхи. Тобі лиш одному хвалу я співаю, бо без тебе життя ні для кого немає.
Дай мені сили, як морські хвилі, на віки віків, і завтра, і нині.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Рідне небо, ясне сонце, місяць, зорі срібні. Рідний народ українці, всі до нас подібні. Рідна віра, свята Трійця і пречиста мати. Рідна мова, нею вчились Бога прославляти. Присягаєм наш край рідний над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, говорить по-українськи, молити, співати. Як ріка вгору не піде, як сонце не згасне, так ми того не забудем, що рідне, що власне. Що нам рідне, те нам буде і красне, і гоже. Присягаєм, що так буде. Поможи нам, Боже. О Ісусе, О Ісусе, ти між нами у кивоті позістав, в нім любов тебе в'язнила, ти для неї в'язнем став. Із кивота ти нас кличеш і голосиш сотні літ. Любі діти, я чекаю, всі до мене приходіть. Вітаємо свято!
Дякуємо. Дякую.